Вітаю вас в Академії Elvatech. Мене звати Сергій, і сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – рентгенобезпеку під час роботи з аналізатором ProSpector два. У цьому відео ви дізнаєтеся, що таке рентгенівське випромінювання і чим воно відрізняється від радіоактивного, як генерується рентген у ProSpector два, чому аналізатори Elvatech є повністю безпечними, які системи захисту вбудовані в прилад та яких простих правил варто дотримуватись, щоб працювати спокійно і надійно. Отже, почнімо. Перше, що таке рентгенівське випромінювання? Це короткохвильові електромагнітні хвилі, які можуть іонізувати атомні частинки речовин. На відміну від радіоактивного випромінювання, яке існує постійно внаслідок розпаду атомів, рентгенівські промені з'являються лише під час роботи спеціальної рентгенівської трубки. І саме такий принцип реалізовано в ProSpector два. Усередині приладу знаходиться невеличка рентгенівська трубка, яка активується тільки на час вимірювання. Коли електрони вдаряють по аноду з родію або вольфраму, утворюється рентгенівський пучок, спрямований на зразок. Коли аналіз завершення, завершено, випромінювання миттєво припиняється. А тепер друге. Чому аналізатори Elvatech є абсолютно безпечними? По-перше, у ProSpector два немає жодного радіоактивного джерела. Випромінювання створюється виключно електричною трубкою і лише на момент аналізу. По-друге, потужність трубки до п'яти ват. Це дуже низький рівень, і навіть на відстані десяти сантиметрів від носика аналізатора випромінювання не відрізняється від природнього фону, е, який у нас є. У ProSpector два передбачено кілька рівнів захисту, щоб запобігти будь-якому випадковому випроміненню. Перший – це інфрачервоний датчик зразка, який знаходиться зверху носика. Рентген увімкнеться тільки тоді, коли зразок щільно закриває вікно аналізатора. Другий – це автоматичне вимкнення трубки при занадто низькому сигналі. Якщо зразка, наприклад, немає або він нещільний, прилад зупиняє автоматичне випромінювання. І третій – це світлова індикація. Синій індикатор е, означає, що прилад готовий до роботи, а червоний означає, що зараз виконується аналіз і рентген активний. А для додаткової безпеки з різними типами зразків ми рекомендуємо використовувати лабораторний стенд із захисною кришкою. Він повністю блокує будь-яке розсіяне випромінювання. Працюючи з ProSpector два, завжди дотримуйтесь кількох простих правил. Спрямовуйте прилад тільки на зразок і щільно притискайте його до поверхні.
Переконайтеся, що загорівся синій індикатор перед початком вимірювання. Також ніколи не направляйте аналізатор на людей або на відкриті ділянки тіла. Тримайте руки збоку або позаду аналізатора під час вимірювання. А якщо аналізуєте дрібні або прозорі зразки, обов'язково використовуйте е, лабораторний стенд із захисною кришкою. Отже, при дотриманні цих простих рекомендацій робота з ProSpector два є повністю безпечною. Аналізатор забезпечує високу точність результатів, не наражаючи користувача на ризик. Дякую вам за увагу. Ще більше корисних відео ви знайдете на каналі Академії Elvatech. До зустрічі в наступних випусках.